Перенесемось зараз до Сполучених Штатів Америки.
Ну, ми вже сьогодні цю тему розпочинали.
Угу.
Щодо протестів обіцяли, що розкажемо подробиці. Відео вже показали, як Трамп літає на літаку і, вибачте, фекалії на Таймс-сквер скидає. Це була його відповідь, чому ж він ж в короні. Це отака його відповідь на ті протести, які відбуваються у Сполучених Штатах. Вони охопили насправді всю країну. Від малих містечок до великих міст, а також Європу, адже сотні тисяч людей вийшли на вулиці під гаслом «No Kings» – жодних королів, по всій Америці, від Нью-Йорка до Лос-Анджелеса, від Чикаго до Вашингтона. І навіть за її межами, зокрема в Берліні, відбулася хвиля мітингів проти, як стверджують учасники, посилення авторитарних тенденцій в політиці Дональда Трампа. Лише в Чикаго, де акція проходила під назвою «Hands off Chicago», вулиці були заблоковані, а парк Гранд заповнили тисячі демонстрантів. За даними організаторів, в суботу, це 18 жовтня було, відбулося понад 2600 мітингів в усіх 50 штатах США та низці іноземних столиць. Протестувальники звинувачують адміністрацію Трампа у переслідуванні політичних опонентів, масових імміграційних рейдах і застосуванні федеральних військ проти мирних громадян. Акції, за словами активістів, стали відповіддю на загрозу демократії та дії Білого дому, які, на їхню думку, наближають країну до автократії.
Ми просто група людей, які втомилися дивитися, як переслідують наших сусідів і друзів, як дітей зв'язують пластиковими кайданками. Такі речі здаються і повинні здаватися абсолютно не американськими. Те, що відбувається, жахливо. Людей буквально хапають на вулицях. Масковані люди викрадають тих, хто має іншу політичну думку. Це не те, чим має бути наша країна.
Ми вже давно виходимо на вулиці, щоб сказати правду. Ми живемо у фашистському режимі, який посилюється не щодня, а щогодини, переходячи нові межі.
Після масових маршів No Kings Дональд Трамп в ефірі свого улюбленого Fox News заявив, що не вважає себе королем, але водночас скористався шатдауном, щоб знищити соціальні програми демократів і особисто поховати проєкт Чака Шумера на 20 мільярдів доларів.
Вони можуть хоч роками тягнути цей шатдаун, мені чесно однаково. Тим часом ми робимо те, що давно мали зробити: прибираємо програми демократів, які нам ніколи не були потрібні. Вони припустилися великої помилки, не зрозуміли, що шатдаун дає мені право скорочувати програми, які республіканці завжди вважали марнотратством: соціальні подачки, роздачі, бездумні витрати.
І от у нас на зв'язку наразі Петро Олещук, політолог. Пане Петре, дякуємо, що доєдналися до нас сьогодні. Слава Україні!
Героям слава.
З приводу протестів, які відбуваються в Сполучених Штатах Америки, це вже не вперше вони відбуваються, але вони розростаються. І ми бачимо таку відповідь від Дональда Трампа, що він, вибачте, ну, скидав фекалії на усіх протестувальників за допомогою штучного інтелекту. На вашу думку, вони можуть розростися ще більше?
Ну, тут ми бачимо певну проблему, яка є в Сполучених Штатах, в американській політиці, це наростання протистояння між прихильниками різних політичних сил, різних політичних партій. Тобто, ну, об'єктивно зараз протестують, очевидно, демократи.
Угу.
І з іншого боку, ми бачимо, як Трамп лише підливає масло у вогонь, публікуючи подібні ролики, де він фактично, ну, лише більше стравлює громадян між собою. Тобто громадяни інших політичних поглядів перетворюються уже просто із політичних опонентів, якихось ворогів.
Угу.
І насправді це, я думаю, матиме достатньо негативні політичні наслідки для Сполучених Штатів, тому що якщо політичні опоненти сприймаються як вороги, то нічого доброго з цього не буде. Як правило, всі громадянські конфлікти починалися якраз саме з цього. Але поки що це от саме більше про посилення, скажімо так, партійного протистояння і партійного розколу в американському суспільстві, як на мене.
Угу. Ну, до виборів ще рік, 3 листопада наступного року вони мають відбутися в Палату представників, але просто зараз ми вже бачимо кроки від Дональда Трампа. Це у вигляді того, що відправляються війська Нацгвардії якраз у ті міста і у ті штати, де є демократичні сили. Отут мені цікаво, наскільки в суспільство Сполучених Штатів Америки може реагувати більш жорстко, бо поки що бачимо так, виходять на протести, є реакція, але все проходить мирно. Коли ось так закручується тиск, ми знаємо, що це може призводити до вибуху, ну, принаймні Україна переживала, були у нас революції, ми маємо свій досвід.
Тут знову ж таки, я би не чекав якихось там, знаєте, відповідних революцій і так далі.
Угу.
Але є певна проблема. Тому що, от, знову ж таки, ці всі моменти, пов'язані з Нацгвардією, це мабуть, вершина айсбергу. В основі лежить відповідний переділ округів, який здійснюється в окремих штатах з метою впливу на результати виборів. Це так званий джерімендерінг, це звична американська практика маніпуляції нарізки округів, коли в інтересах однієї партії округи перенарізаються, щоб збільшити її представництво, і зараз республіканці цим активно в окремих штатах займаються.
Угу.
Таким чином, існує імовірність, що, незважаючи на загальне падіння рейтингу, тим не менше Трамп має наміри зберегти контроль над Конгресом, і тому битва за Конгрес, мабуть, буде дуже і дуже заповзятою. Тому що, ну, від цього буде багато що залежати, і якщо Трамп, наприклад, зберігає контроль над Конгресом, це одна ситуація, якщо втрачає контроль над Конгресом, це інша ситуація.
Ну, зараз, якщо подивитись, республіканська партія наразі контролює ну, обидві палати, і 53 проти 47 в Сенаті, і 219 проти 213 в Палаті представників.
Тому
Наскільки може, на вашу думку, змінитися ось ця різниця? І ми бачимо, вона не настільки суттєва, як могла б бути.
ні, вона не суттєва, і це, знову ж таки, для американської політики це нормально. Там завжди у кожної з партій мінімальна перевага, тому що в більшості штатів є достатньо жорстка партійна прив'язка. Чому, власне кажучи, небезпечно те, чим займається Трамп? Тому що є в Сполучених Штатах багато штатів демократичних. І там демократична місцева влада, демократичні настрої переважної більшості громадян. І от вони дивляться на те, що про них викладає Трамп, зрозуміло, що це нічого, крім відрази до центральної влади, не формує. Але це окрема тема. Так от, завжди перевага однієї з партій мінімальна, тому що є штати, які виграють республіканці, є штати, які виграють демократи, і є штати, які коливаються, в яких відбувається основна політична боротьба, і там то одні перемагають, то інші перемагають, і це і визначає результат.
Угу. Які сумніваються, так.
Тому хто би не переміг на виборах до Конгресу, в нього буде перевага буквально в кілька голосів. Тому що, ну, по-іншому це у Сполучених Штатах не працює, і тому у них там достатньо специфічне завжди питання щодо того, щоб тримати кожного конгресмена, як то кажуть, в тонусі, щоб всі там постійно приходили, бо хтось один не прийде і все, голосування зірване. Це теж достатньо звична для Сполучених Штатів практика. Але я просто до того, що це те, що там невелика перевага, це не є чимось дивним для Сполучених Штатів, навпаки, це для них політична норма.
Пане Петре, ви можете пояснити, ось цей кістяк МАГА, який дуже підтримує Дональда Трампа, це, в принципі, ті люди, які зараз і найбільше страждають від політики Дональда Трампа через введення тарифів. Дуже сильно все зростає в ціні, але у них продовжується ця підтримка, залишається. За рахунок чого?
Ну, це відповідна політична інерція. Тобто, ну от це взагалі окрема тема, як взагалі зараз формуються політичні погляди, як вони підтримуються, як поширюється інформація.
Угу.
Особливістю сучасного суспільства є інформаційне сегментування. Тобто, фактично, якихось масових ЗМІ, які би охоплювали абсолютно всіх громадян, не існує. Є громадяни, які одержують інформацію з традиційних ЗМІ, є громадяни, які одержують інформацію з соціальних мереж, і там достатньо легко створити собі так звану інформаційну бульбашку і жити в цій інформаційній бульбашці, де там твій кумир робить це правильно, а вороги лише якимось чином йому перешкоджають і не дають це все зробити.
Угу.
Тому, на жаль, з критичною оцінкою політики зараз в світі, не лише в Сполучених Штатах там, чи в Україні, чи будь-де, а взагалі в світі все гірше і гірше, тому що в умовах формування інформаційних бульбашок якось важко на щось подібне розраховувати.
Тому йому настільки важливий той самий TikTok, щоб він в Сполучених Штатах Америки міг впливати якраз на суспільство.
Да, тому.
В першу президентську кампанію, ми ж пам'ятаємо, тоді теж потім виходили розслідування, що якраз йому дуже сильно допомогли соціальні мережі, і там теж бачили російський слід. Правильно, пане Петре, я пам'ятаю?
Так, були там відповідні дослідження, але це дійсно перетворює TikTok на питання стратегічної ваги, яке, як ми бачимо, вирішується на державному рівні. От зараз TikTok – це питання державної ваги, державного рівня, і нічого дивного в цьому немає, тому що справді контроль за цими альтернативними каналами інформації перетворюється на питання політичної державної ваги.
Повернемося до протестів. На вашу думку, чи довго вони ще триватимуть і чи перейдуть в такий якби не епізодичний характер, адже пройшло доволі багато часу від того, як відбулася перша акція протестів No Kings, чи переростуть вони, наприклад, там щотижневі або і так далі, більш циклічні?
Я підозрюю, що протести будуть наростати, по мірі до виборів вони будуть лише зростати. Вони дійсно можуть стати регулярними. Я абсолютно тут не здивуюся, ну, але чи буде це насправді Трампу якимось чином шкодити?
Угу.
Я підозрюю, що Трамп планує, і його, скажімо так, політичні консультанти планують спиратися на ці протести як на одну з ключових тем своєї кампанії. Дивіться, от ми почали справді зміни, і от тепер оці всі вилазять, для того, щоб ці зміни зупинити, треба об'єднатися довкола ТРАМПА, довкола його партії, тому що Трамп робить важливі речі, а от дивіться, хто проти нього протестує, які там негідники і так далі.
Угу.
Тобто, в принципі, от той самий ролик, про який ми вже говорили, він не виключено, що є також частиною цієї кампанії по, скажімо так, тотальній демонізації, знеціненню опонентів ТРАМПА, для того, щоб прихильники ТРАМПА мали більше аргументів довкола його об'єднатися.
Зрозуміло. Пане Петре, дуже дякуємо за те, що знайшли час, що доєдналися до нашого ефіру. Петро Олещук, політолог, був з нами на зв'язку.